Сон – це базова фізіологічна потреба, проте в цьому понятті хтось вбачає і потаємне значення. Деякі люди снам довіряють більше, аніж собі. Хтось пов'язує їх з інтуїцією та підсвідомістю, а хтось має скептичні погляди та не вірить в існування віщих снів. Досі єдиної думки про сни немає. Ми поцікавились у чернігівців, чи вірять вони у віщі сни і чи снилися їм такі.
Ми віримо, але <laughs> за віщі не будемо розказувати. Нащо їх розказувати? Це мій сон, не буду розказувати. Але збувались. І збувались, на жаль, погані.
Ні, якось не трапляло, щоб <laughs> сни збувались.
Моїй мамі часто снився мій тато, коли він помер, і розказував про погані речі, які будуть у майбутньому.
Ні, не вірю.
Я не скажу, що повністю вірю, але була одна така ситуація. А я тоді знаходилась у бабусі, і я загубила свою карту пам'яті. І тоді я лягала спати, і мені наснився сон, що я підходжу до тата і кажу, де моя карта пам'яті? І він відповідає: у мене. І на наступний день я приїхала додому, підходжу, кажу, де моя карта пам'яті? Він каже, у мене. Тобто така ситуація була.
А в мене бувають випадки, коли погані сни віщують мені поганий день. Ну, а так і особливо віщих снів я, ну, майже не бачу. Так якось просто щось сниться та й все.
В принципі, да, <laughs> иногда совпадає віщий сон, а якщо тобі щось приснилось, ну, у кожного своє. Наприклад, якщо мені сниться хлопчик, то будуть якісь хлопоти. Якщо дівчинка, буде ну, якась радость. Ну, якось так. Якщо копійки сняться, буде печаль, сльози. Якщо крупні гроші, буде щось добре. Ну, це такі мої спостереження, у кожного своє.
Як бачимо, більшість опитаних людей вірить у віщі сни та часто їх бачить. А як вони виникають, залишається таємницею.